Новобранці Збройних сил України завершили підготовку в одному з навчальних центрів сухопутних військ. Це вже другий набір, який готувався з оновленою програмою базової загальновійськової підготовки. Термін навчання 45 днів замість 30, як було раніше. Хлопці тільки-но відстріляли з РПГ.
Цікаво, гучно, потужно. Більшого нарікань нема, все достатньо чітко пояснюють. Ось все, ну, більш-менш зрозуміло з того боку, що в цьому заінтересовані як ми, так і інструктора. Майже 40 днів, вже навіть більше позаду, вже трохи звикли, пообжилися. Звичайно, хотілося б більше комфорту, більше умов, але все це не так легко в сьогоденних умовах.
Для новобранців збільшили тривалість програм вогневої підготовки, тактичної медицини та багатьох інших курсів. Все це зумовлено запитами бойових військових підрозділів, що перебувають на фронті. Віталій з Чернігівщини каже, зброю раніше не тримав, а зараз вже вправно нею володіє.
Як тільки прийшов, якось трішки було страшнувато, не розумів, де я, що я, а потім так втягнувся і зрозумів, що насправді тут все дуже добре. І навики дають, вони зараз пригодяться, якщо ми підемо, ну, воювати. І я думаю, в подальшому в житті теж допоможуть. Ці всі навики руху, стрільби, це і також фізична підготовка. Я відчуваю себе вже на тому рівні, що я не просто стрілець, а в певній мірі, може, і снайпер. Тому що раніше я ніколи до цього зброю не тримав. І скільки ми проходили стрільб, з кожним разом все краще і краще.
Важлива роль у підготовці воїнів лягає на інструкторів. На кожному етапі потрібно чітко і зрозуміло пояснити і показати.
Порох ми не беремо ні за низ, ні за середину. Ми беремо під самий верх. Да? І накручуємо його.
Під саму різьбу.
Накручуємо, накручуємо, да.
Стрілки прикриття спрацювало теж дуже добре. Чуть-чуть комунікації. Будьте уважними і слухайте, хорошо?
Головне навчити новачків працювати злагоджено, як одна команда. Велика увага вогневій підготовці, тактичній медицині. Інструктори не приховують, що середній вік мобілізованих останнім часом змінився, але всі стараються як можуть.
На третьому році війні у нас вже возрастний, скажімо, там, контингент вже трошечки змінився, але все одно вони стараються. Комусь важче, комусь легше. Але в основному, скажімо, від початку вони приходять інші, тобто, скажімо так, вибачте, від мами. А потім вже вони до кінця БЗВП, вже вони в собі більш впевнені в собі і нема того боязні, яка була на початку БЗВП. Тобто вони вже більш, скажімо, рішучі стали, більш сплочені в плані колективу. Тобто вони вже мають якусь собі картинку, для чого це воно має бути. Зараз ми працюємо вже по новій програмі. Я думаю, що часу стало більше, стало більше вогневої підготовки, тактичної підготовки і медицини, що саме потрібно. Хоча це все одне одне одного поєднує.
Наразі ми ж не говоримо про фах, ми зараз говоримо про БЗВП. Основну масу знань вони вспівають взяти в себе. І навиків також.
Чимало мобілізованих з оптимізмом дивляться в майбутнє, вважають, що 2025 рік може стати вирішальним у цій війні.
Багато військовослужбовців, багато громадянських осіб. Ну, дуже в багатьох сферах життя нашої держави зараз дуже тяжко саме через війну. От, і хотілося, щоб це все закінчилося, всі повернулися до своїх сімей, до своїх життів і займалися тим, до чого лежить душа.
Час приходить, щоб це все закінчилось. Воно, в принципі, все до цього йде. Я думаю, в цьому році все закінчиться.